Стаємо сюди впритул, цілимося на одному рівні з цією білібердою, я не знаю, що це. Трішки праворуч ми бачимо, як відкривається цей карманчик. І кидаємо туди. Можемо ще додати хаєшку. Щоб людина, якщо передумала займати ladder, то вона тут.
Я би передумав займати ladder, ну його нафіг, ти що.
Так. Так само можна кидати і smoke. Без проблем.
Угу.
І звідси такий же молік, тільки ми вирівнюємося таким чином. Тобто ось оця стінка перерізає ось цю, я не знаю, що це, цей квадратик.
Угу.
Цілимося по правому верхньому углу. Це молік електрик. Ну, це більше для чуваків з ладеру. Ну і звідси також докинули собі дим con. Докинули чувакам з мейну молік. Я забув, як ця позиція називається.
На вікна ми називаємо.
Hell.
Або hell, так.
Так, вікна, Hell.